Продовжуємо заняття в медіашколі. І зараз ми вчимося знімати свої невеличкі динамічні ролики. Ось бачите, всі зайняті, кожен займається своєю справою, кожен щось робить, налаштовує свій телефон. І потім ми подивимось, коли вже хлопці-дівчата змонтують, що з цього вийшло. А зараз ми у них запитаємо, що вони саме роблять. Настюша, Настюша, що ти зараз знімаєш? Які кадрики? Розкажи.
Зверху вниз.
Кадр плавний, да? Плавний кадр зверху вниз. Молодець, продовжуємо працювати. І, Арсеній, що ти робиш зараз?
Я зараз роблю, щоб мій м'ячик е, котився до мого друга.
Угу, дякую. Що Анюта зараз знімає?
Я вибудовую кадр, і цей кадр буде зі сповільненням в монтажі.
Супер, молодець. Тимофій, поділись, будь ласка, що робиш зараз, який кадр?
Я роблю так, як е, ну, м'ячик збиває якісь предмети. Наприклад, ну, кеглю, м'ячик штовхає, всяке таке.
Який у нас ролик сьогодні? Повільний чи динамічний?
М, Динамічний.
Що таке динамічний, як ти думаєш?
Динамічний — це там, де йде рухи предметів
І не тільки предметів, так?
е, і телефону.
Ага, супер. Що, Настюша, знімаєш?
Е, Я знімаю динамічний е, відривочок, там, де мій м'ячик має підпригнути.
Супер, молодець.